У Київраді останнім часом відбуваються спроби посунути голову бюджетної комісії Андрія Вітренка. Для розуміння, більшість у Київраді формують партії «УДАР», «Європейська солідарність» та перебіжчики колишнього О П З Ж. Це можна простежити по спільним заявам та голосуванням. У меншості та опозиції залишаються «Слуги народу». І саме Андрія Вітренка називають головним опозиціонером. Однак місцева влада не змогла змиритися з тим, що одну з ключових комісій очолює досі людина, яка відверто є в опозиції до міського голови та ударівської монобільшості. У цьому відео розповімо, як ударівці саботують роботу бюджетної комісії та кому це може бути вигідно, хто і чому створив петицію за звільнення Вітренка та у чому небезпека, якщо бюджетну комісію очолить людина мера.
Говорить Київ, Київ, Київ.
шістнадцятого травня фракція «УДАР» звинуватила Вітренка у непідписанні рішення про зміни до бюджету столиці на цей рік. Також депутату закидають, що він не зміг провести засідання бюджетної комісії та затягував з ним.
Голова бюджетної комісії, за сумісництвом голова фракції «Слуга народу» у Київраді не підписав рішення про зміни до бюджету столиці на цей рік. Зрозуміло, що Андрій Вітренко не може далі продовжувати очолювати бюджетну комісію. Учора він просто не встиг ознайомитись із протоколом своєї ж комісії. Фракція «УДАР» Віталія Кличка уважно відслідковує петицію, яку зареєструвала територіальна громада Києва із метою відставки Андрія Вітренка з посади голови бюджетної комісії.
Справді, будь-які рішення, які стосуються бюджету міста, важливі. Чи є правдою те, що кажуть в партії «УДАР», та яка позиція самого Вітренка, ще буде у цьому відео. Тим часом на сайті Київради дійсно є петиція, яка пропонує зібрати підписи за відставку голови постійної комісії Київради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності, яку очолює депутат від опозиційної партії «Слуга народу» Андрій Вітренко. Авторка петиції Тетяна Кравченко зазначає по суті аналогічні претензії, що і представники партії «УДАР». Фактично допис від партії «УДАР» і зміст петиції цитують одне одного. І ці збіги у формулюваннях наштовхують на думку спланованої інформаційної кампанії проти опозиції зі зловживанням інструментом петиції.
Андрій Вітренко не підписав зміни до бюджету Києва, де були усі ці важливі статті, бо не встиг ознайомитись із протоколом комісії, на якій він головував.
І тут ще є декілька цікавих моментів. Петиція зареєстрована буквально за пару годин до публікації заяви «УДАРу», а текст петиції статті збігається ледь не слово в слово. Спробу поспілкуватись з нами авторка петиції проігнорувала.
Що ще більше посилило наші підозри. Але незважаючи на зусилля, за тиждень петицію підписали менше ніж сімсот осіб. І серед цієї невеликої кількості людей, які виступили проти голови бюджетної комісії, є ті, хто якраз цей бюджет і розкрадав. Петицію закликають підтримати фігуранти корупційних скандалів, зокрема колишній секретар Київради Володимир Бондаренко, якого змусили піти у відставку через ймовірну причетність до земельної корупції. Ще один закид Вітренку – погана організація роботи самої комісії, а також блокування низки важливих рішень, зокрема, згадують збільшення на п'ятсот мільйонів гривень фінансування Збройних сил України. Доплати по три тисячі гривень для медсестер, виплати постраждалим від російських обстрілів для оренди житла. Відразу кажемо, це не відповідає дійсності, бо ці згадані рішення були проголосовані на пленарному засіданні ще п'ятнадцятого травня, напередодні появи петиції.
Чого не вистачає цьому бюджету і чому він є таким, який потребує коригування? Перше і найголовніше, що не вистачає цьому бюджету, це видатків на Збройні Сили України. Це ганьба для міста з бюджетом, який зараз подавався майже сто мільярдів, там дев'яносто один мільярд видатків, забюджетувати з самого початку п'ятсот сімдесят чотири мільйони.
За десять років можна було вже навчитися господарювати. Але я думаю, що десять років а, це такий термін, який там дає якийсь певний досвід, а, можна зробити певні висновки, але ніхто цього нічого не робить. десять років ніхто не бачив проблеми метрополітену, десять років ніхто не бачив проблеми Київміськбуду. Тепер ми звернули увагу на водоканал. Які підприємства буде наступне?
Коаліція Європейської солідарності та УДАРу вже вдруге зірвала засідання Київради. Чому? Бо бояться, що ми розберемося в їхніх схемах, в земельній мафії, розкраданні бюджету та знищенні зелених зон.
Ось публікації самої Київради про це. Одна, друга, третя. А щодо заблокованих рішень, за словами самого Андрія Вітренка, проєкт змін до бюджету, який він не підписав, був наданий депутатам комісії ввечері напередодні засідання і складався із понад сотні сторінок. Чи може голова комісії за один вечір прочитати важливий документ із понад сотні сторінок? Так, може. Але чи може якісно опрацювати його, знайти якісь недосконалі моменти, запропонувати правки, думаю, що це нереально.
З того дня, коли був зареєстрований проект бюджету, почала працювати наша постійна діюча робоча група, в котру входжу в тому числі і я. Проте жодного засідання цієї робочої групи офіційного не відбулося. Відбувалися лише якісь кулуарні домовленості між е, фракцією ЄС, фракцією «Голос» і фракцією «Удару». Е, інші фракції не були навіть Доведені до, ну, до уваги того, що відбуваються ці якісь засідання. На цих засіданнях була сформована пропозиція до зміни проекту рішення про бюджет загальним обсягом приблизно сто п'ятдесят сторінок дрібного тексту. Був збір загальної робочої групи, на якій вони, навіть не читаючи, не розглядаючи, не ознайомлюючись, проголосували за підтримку цих е, пропозицій до бюджету. Значить, я навіть не мав змоги їх подивитися.
Мгм.
Тому я сказав, що я за це голосувати не буду. Я голосував проти цього. Ось, і після того, як вони, ну, протягнули всі ці рішення, зібравши свою більшість, які складала фракція, три фракції, це голосування було, це «Голос», Є С а, і «Удар». Вони протягнули це через бюджетну комісію. Я відмовився підписувати документи засідання робочої групи, засідання бюджетної комісії. Чому? Тому що ми не мали змогу навіть ознайомитися. Це ще було видно з відео, коли я спитав а, у колег-депутатів, хто знає хоча б цифру.
Андрій Вітренко переконаний, що вся ця історія з петицією і заяви – спосіб прибрати його з посади, оскільки він незручний для влади Києва. Є що сказати і про засідання бюджетної комісії, які не відбуваються, за словами ударівців, з вини голови комісії. По-перше, засідання відбуваються, і доказ цьому трансляції на сайті і Ютубі Київради. Ось, будь ласка, дивіться. А по-друге, більшість у бюджетній комісії складають саме депутати від УДАРу. І іноді засідання комісії неможливо провести через відсутність кворуму, що стається через те, що депутати від УДАРу банально не приходять на засідання. Тож, поки все це виглядає так, немов влада Києва вирішила боротися з опозицією петиціями і саботажем. Та тут справа не лише у політичній боротьбі, а й, звісно, в грошах. Вітренко дійсно може бути незручним для Кличка, оскільки як опозиціонер часто виступає проти ініціатив ударівців, які вважає сумнівними. Робить депутатські звернення, подає звернення і збирає підписи щодо звільнення та відсторонення людей з команди Кличка, що або вже мають підозри за корупцію і зловживання владою, або фігурують у скандалах на цю тему. Наприклад, звернення про звільнення секретаря Київради, фігуранта плівок Комарницького Володимира Бондаренка. Або ж протест проти заступника Кличка, які в день жалоби влаштували вечірку на стратегічному об'єкті. Цей протест теж ініціатива Вітренка. Та основний ризик зміни голови бюджетної комісії у тому, що Кличко, маючи більшість голосів у Київраді, зможе призначити головою свого кандидата.
Голова, в принципі, впливає на роботу комісій, якщо будемо відверті. Він формує порядки денні, він скликає комісію. В принципі, не можна сказати, що голова – це така, там, знаєте, номінальна посада, яка ні на що не впливає. Е, Звісно, з однієї сторони, якщо подивитися на бюджетну комісію, е, там у «Слуг народу» був голова, пан Вітренко, але, наприклад, у партії «УДАР» була взагалі монобільшість. Тобто так, дуже така цікава історія. Глобально нічого не зміниться, змінивши Терентьєва, змінивши Вітренко, ми вже нічого не змінимо. Подивіться, що перевратилась зараз Київрада. Е, втрачена позиція секретаря через участь в корупційному скандалі черговому, е, міський голова, який не здатен вести сесію, який не знає банально регламенту, не володіє і ледве з листочка читає. Ця Київрада втратила довіру. Вона не має довіру виборця, не має довіри киян. Поясню, по якій причині я доходжу до такого висновку. Ну, вибачте, коли більшість депутатського корпусу працювали в комунікації з Комарницьким, нічого не виправить. Дійшло до того, зі ста двадцяти шістдесят один голос за Київраді, а у пана Комарницького представництво було більше.
Бюджетна комісія чи не основна ланка у формулюванні і регулюванні усіх коштів столиці. Саме на ній вирішують, скільки наших з вами грошей віддадуть на армію і будівництво фортифікацій, а скільки на скандальні ремонти доріг, перекладання бруківки і метро на Виноградар, яке не факт, що колись взагалі поїде.
Від лавочки, дороги, зарплати в школах і так далі. Це все бюджет міста Києва. Він найбільший в Україні. Він е, минулому році сягнув мільярда гривень, як і на всеукраїнському рівні, тільки там міністерство. В Києві це департаменти, вони формують бюджети, не все так дуже важко, бюджетні програми, їх затверджує міська рада. От як профільний комітет, постійна комісія, бюджетна, вона займається прямо, готує ці матеріали, голосує, готує їх на сесію. Фінальне рішення по бюджету за міською радою, за пленарним засіданням міської ради. Це впливово.
Віталій Кличко має, по суті, майже необмежену владу в Києві, як мер міста і як голова К М Д А водночас. Керівники ключових підприємств здебільшого призначаються безпосередньо Кличком. Більшість комісій очолюють або складають більшість представники партії мера. Фактично, у Києві немає балансу влади і політичних сил. Управління здійснюється однією партією, якщо не однією людиною.
Одні по Бондаренку більше працювали, бо він був фігурант, він права рука Кличка. Інші зараз працюють там по Вітренку, працюють по «Слузі народу». Скептично ставлюсь до того, що буде відновлена нормальна робота Київради, ну, в плані функціонування ключових комісій. Це мало ймовірно. Мало ймовірно, ну, тобто, розумієте, це треба слугам з Кличком домовлятися на, про рівень земельної комісії і бюджетної. Вони цього робити не будуть.
Чи залишиться нинішній голова бюджетної комісії на посаді, наразі невідомо. Але очевидно одне, якщо новий голова буде від Кличка, то це може призвести до повного контролю над усіма бюджетними рішеннями, ударом і Кличком особисто. А враховуючи кількість скандалів, у яких засвітились представники команди мера, маємо впевненість, що це буде вкрай згубним для Києва.
Ну, у пана Кличка, в принципі, свистить, свистить, вибачте, фляга на корупції. Тобто корупція в Києві і він – це синоніми. І це вже не якийсь прикол, не якийсь накид. Його прямо сприймають як корупціонера. Він дуже токсичний, має дуже великий антирейтинг. Треш полягає в тому, що досі ніхто не покараний. Досі ці на своїх посадах бухають, заступники Кличка, депутатський корпус. Нема невідворотності покарання, і це дуже жахливо. Це, по-перше, паралізувало роботу міської ради, в першу чергу. По-друге, ми маємо дуже великі ризики на майбутні місцеві вибори.
Тож ми продовжимо слідкувати за ситуацією і інформувати вас про такі важливі зміни у житті столиці. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.